Марина Мітряєва, парафіянка Свято-Успенського храму. На даний момент склалась така ситуація, що після переходу до П Ц У в Переяславсько-Вишневську єпархію Тарасівську церкву де юре вкрали в громади. Парафіяльна рада, яку ми обирали загальними зборами, відсторонена від керування. Натомість зараз в церкві розпоряджаються люди, яких ніхто не обирав.
Я, Микола Власенко, був одним із ініціаторів проведення зборів про переходу нашої парафії в Українську церкву. Для цього була створена робоча група, в яку увійшли всі бажаючі. Ми неодноразово збиралися, проводили велику роботу, друкували і розповсюджували листівки, формували реєстраційні і лічильні комісії. На відміну від московитів, Українська церква, як і українська держава, створена на демократичних засадах. Це в Росії цар-батюшка, наплювавши на всі міжнародні права, навіть на свою конституцію, керує державою одноосібно. Саме тому у Православній церкві України в її статуті прописано, що керівництвом парафії займаються парафіяльні збори, потім парафіяльна рада і настоятель, а не священник одноосібно.
Я Василь Глушаниця, житель Тарасівки. На загальних зборах мене було обрано головою парафіяльної ради. Тоді ж було обрано мого заступника, скарбника і ревізійну комісію. Хто буде настоятелем нашої церкви, то на той момент ми ще не знали. Під час зборів велась відеотрансляція. Давайте згадаємо, як це було.
Хочу повідомити про необхідність обрання голови та членів парафіяльної ради релігійної громади відповідно до затвердженого статуту релігійної громади у новій редакції. У зв'язку із цим пропонуємо обрати головою парафіяльної ради Глушаницю Василя Олексійовича, помічником голови парафіяльної ради релігійної громади Власенка Миколу Михайловича та скарбником парафіяльної ради релігійної громади Коваленко Єлизавету Миколаївну строком на три роки.
Чи будуть якісь пропозиції та зауваження?
Просимо вийти до трибуни Глушаницю Василя Олексійовича, Власенка Миколу Михайловича та Коваленко Єлизавету Миколаївну, аби вас побачили люди.
Е, Глушениця Василь Олексійович, підніміть руку. Власенко Микола Михайлович і Коваленко Єлизавета Миколаївна. Якщо будуть якісь зауваження, немає?
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Хочу зазначити, що я, мій заступник і скарбник працювали безкоштовно і ніколи не претендували за матеріальну винагороду. Зарплату отримує тільки настоятель. Згідно статуту, настоятель відповідає за духовні потреби, за фінансово-господарську діяльність відповідає парафіяльна рада.
Я, Бабій Ірина, жителька села Тарасівка, понад тридцять років. Була в ініціативній групі по переходу нашого храму. Після зборів, після оформлення документів, наша ініціативна група зіштовхнулася з великим опором Московського патріархату. Але, організувавши людей, ми успішно перейшли. Зразу ринули робити ремонт в храмі, і великому, і малому. В цьому приймало участь дуже багато людей, і фізично, і матеріально. Саме хочу відзначити родину Черемушкіних як самих великих меценатів, сім'ю Степюків, Світлану, яка долучилася до ремонту храму, не взявши при цьому ні копійки. Всім дуже вдячна. Багато людей працювало, незважаючи ні на що, по благоустрою нашого храму і території біля храму.
Я, Черемушкіна Ірина, теж була в ініціативній групі. У мене чоловік та син на війні. І мені дуже важливо зайти саме в український храм і помолитися. Але отець Кіпріян своєю любов'ю до грошей та прагненням стати головою парафіальної ради і одноосібно керувати фінансами храму відбиває будь-яку охоту заходити в цей храм. Я вважаю, що духовна особа, а особливо монах, повинен опікуватись духовним життям парафіян, а не рватися керувати господарсько-фінансовими питаннями.
Після першої невдалої спроби стати головою парафіальної ради, отець Кіпріян таємно від парафіальної ради і вірян поміняв замки в обох храмах. Я, як депутат, хочу наголосити, що храм належить громаді, а не є власністю священника. Адже не одне покоління тарасівчан Вносили кошти для розбудови храму. І тому з моральної і юридичної точки зору є ненормальним і незаконним міняти замки в храмі, ніби це його власність, а не власність громади.
Я Єлизавета Коваленко. На загальних зборах мене було обрано скарбником. Я займалася обліком пожертв, які надходили до храму. За період з двадцять другого січня по вісімнадцяте червня цього року до храму надійшло двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Залишок їх на дев'ятнадцяте червня склав двадцять три тисячі сто тридцять гривень. За ці пожертви я відчитувалась на кожній парафіяльній раді. Але не всі кошти пожертви мною обліковувались. Ті кошти, які передавалися парафіянами безпосередньо в руки отцю Кіпріяну, а також надходили на його особисту банківську карту, мною не обліковувались. Мною не обліковувались такі ж пожертви, які надходили від освячення, хрещення, від співування, батьківських субот, тому що про такі кошти мені отець Кіпріян не говорив і на жодній парафіяльній раді про них не відчитувався.
Вирішити конфліктну ситуацію з отцем Кіпріаном ми намагалися спочатку безпосередньо з ним, але оскільки він на зустріч нам не пішов, ми вирішили звернутися до керівництва П Ц У, безпосередньо в єпархію до Олександра Драбинка. Для цього ми зібралися групою парафіян і записалися на прийом, і коли приїхали туди, ми були просто шоковані цим прийомом. В першу чергу Олександр Драбинко виставив за двері частину людей, залишивши при собі тільки офіційних представників парафіяльної ради. Незрозуміло абсолютно, як це владика відмовляється і уникає спілкування з людьми. Це не вкладається в голові, як таке можливо. Згодом, зі слів тих, хто з ним спілкувався, нам стало відомо, що, виявляється, Олександр Драбинко вже прийняв рішення і повідомив, передав його отцю Кіпріану. Але отець Кіпріан нам його не повідомляв ні тоді, ні після навіть. Другий момент, який нас шокував, це те, що в приміщенні єпархії досі висять фотографії із зображенням отця Онуфрія, славнозвісного проповідника руського міра. Це нас шокувало, і ми просто, ну, втратили дар мови від цього. Е, Також, незважаючи на те, що це в приміщенні в частині нібито музею, там також є фотографії із зображенням Путіна і Лукашенка. Уявляєте собі Путіна і Лукашенка під час повномасштабної війни. Ми все це е, сумували і вирішили, що ми не можемо про це мовчати, і вирішили про це сказати всім.
Я Анна Лаврук, була уповноважена загальними зборами юридично оформити приєднання до П Ц У.
З мого боку була абсолютна довіра до Переяславсько-Вишневської єпархії. Я прислухалася до порад їхнього юриста, який допомагав мені заповнювати реєстраційні документи. Проте єпархія скористалася моєю довірою в своїх інтересах. І замість законно обраного голови парафіяльної ради Василя Глушаниці юрист єпархії вписав в реєстраційну картку керівником отця Кипріана. На цю невідповідність я намагалася вказати і отцю Кипріану, і юристу єпархії, проте мене не хотіли чути. Більше того, отець Кипріан та єпархія в особі Олександра Драбинка повторно внесли незаконні зміни в реєстр. І замість голови парафіяльної ради Василя Глушаниці підписантом в реєстрі поставили зручного В'ячеслава Олійника, якого ніхто не обирав і який взагалі не приймав жодної участі в переході. Більше того, Олександр Драбинко відсторонив законно обраних скарбника, заступника голови парафіяльної ради, натомість поставив людей, прихильних до отця Кипріана. Ми вважаємо, що по суті відбулося рейдерське захоплення Тарасівського храму.
Вітаю! Мене звати Яна, прізвище моє Зеленська. Народилась та проживаю в Тарасівці. Надзвичайно щаслива, що мій рідний храм вийшов від М П. Я активно брала участь у переході до П Ц У. Ситуація, яка склалась у нашому храмі, особисто мене дуже бентежить. Люди розділились в думках. Причиною цьому став фактично сам отець Кіпріан. Замість того, щоб вирішити ситуацію, як належить справжньому духовному наставнику, навпаки діє на поглиблення непорозуміння, що є вкрай неприйнятним. Владика Переяславсько-Вишневської єпархії Олександр Драбинко, на жаль, не проявив бажання почути вірян, розібратися в ситуації та бодай побачити правду, і це дуже прикро. Мені, як більшості вірян, хочеться, щоб на першому місці була духовність, а не матеріальна вигода. Норми статуту та людські моральні якості мають враховуватись в першу чергу. Ми хочемо, щоб дана ситуація стала відома широкому загалу. Можливо, так нас почують.
Попри неприємну ситуацію, яка склалась в нашому храмі, завжди є вихід. Адже саме громада є головним керівним органом будь-якої парафії. Тож саме від нас з вами, від вірян, залежить наше майбутнє.